Як правильно загадувати бажання на новий місяць? Дослухайте до кінця і вірите ви чи не вірите, але ця практика, вона працює, і я в кінці поясню, чому, з різних причин. Отже, на новий місяць, в день нового місяця, після того, як місяць зійшов, ми його не бачимо на небі, але ви можете подивитися в інтернеті, коли сходить новий місяць. Ми його не бачимо, тому що він занадто ще тоненький. Після цього часу, зазвичай це ввечері або вночі, ви берете красивий блокнот. Заздалегідь ви маєте придбати або знайти в себе красивий блокнот, який вам подобається, або записник, або це може бути зошит, але це має бути щось таке, що вам подобається. І ви записуєте в нього свої бажання. Перед цим запалюєте свічку. І особисто я беру церковну воскову свічку, ви її запалюєте і формулюєте свої бажання. Яким чином формулювати бажання? Бажано їх формулювати в теперішньому часі і без використання частки «не». Тобто, зараз наведу приклад. Наприклад, ви бажаєте автомобіль. Ви не пишете «я хочу автомобіль» або «я не хочу їздити там на автобусі або громадським транспортом». Ви пишете «я власник, власниця автомобілю» і вказуєте конкретну марку автомобіля. Тобто ви вже маєте знати, яку ви хочете. Звісно, в межах плюс-мінус реальності. Да? Тобто, якщо у вас ніколи не було автомобіля, то одразу бажати, наприклад, Майбах, да? Ну, це буде виглядати дивно навіть з точки зору сил, які вам будуть допомагати. Такого-то автомобіля. І якщо у вас абсолютно немає поняття, яким чином отримати цей автомобіль, то ви ще в кінці дописуєте найкращим для мене способом. Ви формуєте цей список бажань. Він може бути маленьким, може бути великим. Особисто я ще обов'язково додаю бажання про Україну, про мир, про перемогу. І після цього ви кладете цей блокнотик на вікно, там, де має бути місяць, ми його не бачимо, але він там має бути, і ви залишаєте цей розгорнутий блокнотик на всю ніч. Після того, зранку, ви його згортаєте і кладете в місце, де його ніхто, крім вас, чіпати не буде. І до наступного місяця він просто там собі спокійно лежить, ви його не чіпаєте.
І наступного місяця на молодик ви знову дістаєте цей блокнот. І що ви можете зробити? Ви можете перечитати свої бажання, викреслити з них ті, які збулися, і можете або написати ті ж самі бажання, або написати їх заново, да, бо за місяць вони могли у вас помінятися. Ось, і таким чином цю практику повторювати щомісяця протягом року, років, скільки вам буде хотітися. Важливі лайфхаки. Я, наприклад, особисто, я не задмухую свічку після того, як я написала бажання. Я дозволяю їй догоріти. Це одна із причин, чому я беру ці церковні воскові свічки. Потім я вже, по-моєму, сказала, да, здається, що я пишу обов'язкове бажання про Україну, про мир, про перемогу. Так? І я ще додаю такі бажання, які я ще не розумію, яким чином вони можуть здійснитися, да, але вони такі більше як світового масштабу, скажімо так. Ось, дивлюся ще за цим, практикую. Я обіцяла розповісти про те, чому ця практика, цей ритуал працює. Ви можете вірити, наприклад, в магію, в езотерику, в сили природи, да, там вищі сили. Тоді зрозуміло, да, у вас є помічники, які вам допомагають, вони бачать, ви прописуєте свої бажання, ви маніфестуєте їх, і помічники розуміють, що конкретно ви хочете. Якщо ви не вірите в магію, не вірите в існування інших форм, іншої енергії, то це можна пояснити і з точки зору нейролінгвістичного програмування, з точки зору нейробіології, бо що ми робимо? З точки зору психології. Таким ритуалом ми створюємо, є такий вираз, самозбиваючеся пророчество, тобто пророцтво, яке саме по собі здійснюється. Ми програмуємо наш мозок акцентувати увагу на дійсно наших бажаннях. І ще такий дуже важливий момент. Бажати, писати бажання можна тільки про себе, не про інших людей, а тільки свої власні, свої особисті бажання. Таким чином, ваші помічники, або ваш мозок, або вищі сили, вони набагато швидше виконають ці бажання. Користуйтеся. Сьогодні якраз молодий місяць, тож ввечері можете розпочати робити цю практику для себе із задоволенням і із користю.